Всім привіт! Слава Україні! Для тих, хто вперше на каналі, мене звуть Олена Андерсон, я живу в США і розповідаю, що в нас тут. Зараз за Дональда, а потім про Україну. Рейтинг у Доні зараз за оцінкою Forbes і Gallup тридцять сім відсотків, тобто рейтинг падає. Доні поїхав у Скотланд, там у нього гольф запланований за гроші американських платників податків, звісно. Приїхав, значить, Доні у Скотланд, зразу по прильоту світовий лідер зробив заяву. Каже, перестаньте встановлювати вітряки. Він має на увазі вітряки, які видобувають енергію. Ви руйнуєте ваші країни. Я дійсно це маю на увазі, каже. Так сумно, я летів і бачив вітряки всюди. Ви руйнуєте ваші красиві поля, вбиваєте птахів. Якщо це в океані, це руйнує ваші океани. Який турботливий Доні. Каже, раніше він ще казав, що вітряки провокують рак, а це щось призабув, мабуть. Насправді я перевіряла, вітряки екологічно чисті, не провокують раку або інших захворювань. А вони можуть вбити птаха, якщо він близько підлетить, але від вітряків гине менше птахів, ніж від домашніх котів. Якщо вони в океані, то своїм шумом вони лякають китів, не більше. Далі Доні поїхав в готель, а там місцеві його вже зустрічали величезним мітингом. Сотні шотландців вийшли на протест. Вони кричали на нього за газу, за масові депортації, як він, які він робить в Штатах. Дуже багато плакатів було за Епштейна, кричали «розсекречуй файли», кричали, що ніхто, ніхто туди його не звав. На плакатах було написано «Ми не будемо слухати твоє гівно», вибачте, цитую. Дуже теплі слова казали про Україну, що Україна воює за свою свободу. Ось так. Якщо ви їдете у міському транспорті і вам нахамили, не переймайтесь. У Доні все гірше, його взагалі чмирять в кожній країні. Далі є трохи погана новина. The New York Times. Антикорупційна політика президента Володимира Зеленського вже спровокувала перші антиурядові протести в Україні з моменту російського вторгнення в дві тисячі двадцять другому року. Тепер, здається, це може коштувати країні частині, частини її закордонної допомоги від Європейського Союзу, що є чітким запереченням з боку блоку, який колись був відданим союзником. Європейський Союз у п'ятницю заявив, що отримає півтора мільярда євро з загального фонду в чотири з половиною, вибачте, мільярда євро, спрямування якого залежить від досягнення стандартів доброго управління, які не можуть бути використані на військові закупівлі. Однак рішення не є остаточним і фінансування може бути відновлено, якщо Україна відповідатиме певним критеріям. <clears throat> Тобто ще не пізно, ще є час щось виправити.
Штати не реагують на мітинги в Україні на дипломатичному рівні. В ЗМІ описують ситуацію, як вона є, без будь-якої оцінки. Деякі конгресмени дали свою особисту оцінку ситуації. Я не буду вам розповідати мої глибокі думки з приводу подій в Україні. Експертів вистачає. В суперечці народжується істина. Я впевнена, українці знайдуть вихід з цієї ситуації швидко, тому що провокації не потрібні жодній із сторін. Я думаю, всі розуміють, що якщо буде срач всередині країни, ніхто не дасть зброю. Піченьки від провокацій отримають не тільки видимі великі вороги України, а й деякі окремі маленькі особистості. Зараз поясню. Хочу зазначити, я нікого не звинувачую, це як факт. У нас є біженці з України. Більшість з них, переважна більшість, сумлінно працюють і не зганьбили Україну ні разу. Але статус біженців – це тимчасовий. Багато біженців тут вже трохи обжились і, звичайно, не хочуть повертатись. Залишитись в Америці непросто, якщо у вас немає близьких родичів тут. Ви маєте бути цінним працівником і знайти роботодавця, який зробить папери на вас. Дівчатам трохи простіше, можна вийти заміж і залишитись. І ось деякі з наших біженців подають на притулок. Це можна зробити, якщо в вашій країні вас дискримінують по релігійним, політичним мотивам або ви являєтесь представником сексуальних меншинств і вас за це переслідують. В Україні не забороняється релігія, людей не переслідують за сексуальними вподобаннями. Я зараз кажу, я зараз не кажу, що їм радіють, але в Україні геїв не переслідують і не забороняють свідків Єгови, Єгови, як приклад. І ось деякі з наших людей подають документи на кейс на притулок. Здається, він називається політичний притулок, поправте мене, якщо я не права. А, і вони мають на увазі притулок від бусифікації в Україні, тому що вони вважають, що їх права порушують. Я громадянка Америки, і якщо ви теж громадянин, то ми з вами пам'ятаємо, як присягали на вірність Америці і обіцяли захищати Америку, якщо нас покличуть, незалежно від того, чи є ми професійними військовими. Тобто в Америці захищати країну, якщо тебе покличуть, є обов'язковим для громадян Америки. Тому чуємо інколи історії, коли витратили на адвоката всі гроші, а кейс отримав відмову. Далі до протестуючих. Якщо хтось, навіть не обов'язково влада, долучить силу, протестувальників поб'ють, вони опиняться у лікарні, потім бажано, щоб про них ще газета написала, потім треба долучити поліцію, і щоб вона не, не зреагувала належним чином, потім ще папери додати, я не скажу які, щоб не давати ідей. Ось і готовий кейс. Ви не можете жити в Україні, бо вам там погрожують, вас там переслідують і просите притулок в США.
І таким чином можна в США залишитись. Можливо, в інших країнах це діє так само, я не знаю, напишіть, якщо знаєте, цікаво, як це в інших країнах. Якщо переслідують неповнолітнього, та його, то його батьки з ним подають на притулок. Ось саме таким шляхом до нас наїхало багато руських, які кажуть, що вони виходили на проукраїнські мітинги в Московії, потім вже тут вони проводять собі російське телебачення, сидять, дивляться і люблять свого Путіна вже з Америки. Ще раз зазначу, я ні в коєму разі не звинувачую будь-кого. Немає нічого гіршого, коли ти щось робиш за позовом серця, а тебе звинувачують у користі. Я зараз скажу, що навіть такі невеличкі речі можуть спровока... спровокувати провока... провокації. Не мені вам розповідати, які є люди. Я вчора дивилась Суханова, інтерв'ю з Марією, дівчиною, яку дуже побили росіяни в Дубана, в Дубаях, якщо ви ще не дивились, раджу. Мені дуже була, було шкода її, коли на неї лились скільки хейта. Я не дивилась її інтерв'ю з Собчак, бо мені взагалі гидко дивитись на Собчак. Але окей, я можу зрозуміти маму, бо коли таке зробили з твоєю дитиною, то хочеться кричати на весь світ і щоб в Мордорі теж почули, що вони покидьки. Але коли мама в кінці сказала, що ми з ними один народ, і їй було б не так образливо, якби її дитину побили не слов'яни, то тут вже просто слів немає. Тобто люди дійсно не розуміють досі четвертий рік війни, що коїться, і якось так дивно реагують. Що ще мають зробити нелюди з недокраїни, щоб ось дійшло людям? Вже не про політику вам розповім. New York Post, ем ес ен. Навіть після того, як проти неї подали позов президент Франції Еммануель Макрон і його дружина, американська інфлюєнсерка Кендіс Венс продовжила стверджувати, що перша леді народилась чоловіком. Чоловіком. Інфлюєнсерка підтвердила свою заяву після того, як Макрон та його дружина Бріджит Макрон подали на неї в суд. У своєму подкасті Кендіс сказала, що Макрони намагаються вплинути на суд. Нам доведеться допитувати Дональда Трампа, сказала американка в подкасті, натякаючи, що президент США погодиться з її заявою. Кендіс минулого місяця сказала, що в лютому президент США Дональд Трамп зателефонував їй і сказав, що Макрон попросив його зупин-, зупинити її від того, щоб вона зробила заяву про Бріджит. Тим часом французький президент і його дружина стверджували, що под-, подкастер використовує їх для просування своєї платформи, каналу, здобуття популярності для заробітку грошей. Та незважаючи на це, Кендіс повторила свою заяву, яку вона сказала в середу, що Бріджит Марко, Макрон є матір'ю трьох дітей та чоловіком. Американка стверджує, що президент Макрон гей, а Бріджит насправді чоловік і хоче, щоб Бріджит надала їй медичну справку, наприклад, аналіз крові, що вона дійсно є жінка.
Бідна Бріджит, якась американка, навіть не француженка, американка вчепилась в неї і вимагає медичну довідку, що та жінка. Ще й Дональда сюди підключить. Весело буде. Дуже дякую, що дивились. Дякую за вподобайки, коменти, підписки. Бережіть себе.